Всім привіт! Сьогодні починаємо новий огляд. Це 22-й огляд. Сьогодні у нас 22 вересня 2024 року. На сьогодні моє криптопортфоліо виглядає таким чином. І за останній час, за 7 днів, воно хоч була просадка до 1034 долару, потім був зріст, і вчора була найвища ціна за тиждень 1157, а зараз його вартість 1139. Нагадую, початкова вартість криптопортфоліо складала 1500 доларів. Тобто зараз ми в просадці знаходимося. І спостерігаємо, як буде змінюватись курси 15 обраних мною криптовалют, які я розбив на 5 різних гаманців. Це нагадування ті, хто підключився не з самого початку. І складається моє криптопортфоліо з таких гаманців. Гаманець класичний, гаманець прогресивний, гаманець мемовий, гаманець геймовий, гаманець штучного інтелекту. Ось такі гаманці. І зараз вартості такі. Перший 253 замість 300 на початку, другий 254, третій 224, четвертий 219 і п'ятий 193. Всі зросли, як бачимо, на минулому тижні було 1083 долара, зараз 1143 долара. Тобто <clears throat> ми зросли на 60 доларів, тобто на 6%, але падіння від стартової точки ще залишається 24%. Так, перейдемо. Так, ще подивимось. Це за тиждень графік. Якщо ми переключимось на місяць, то ми бачимо, як ціна портфоліо знижувалася до найнижчої точки 953 долара, а потім зараз вже декілька тижнів йде тенденція до зростання. Ось. Так, що ми подивимося по графікам. За цей тиждень на початку декілька днів було падіння, але потім тенденція змінилась на зростання. Це ми бачимо по біткоїну. Зараз курс 63 779 доларів, хоча був декілька днів назад 58, а ще раніше, декілька тижнів назад, був 52 600. Тобто зростання на 1000 доларів за тиждень, два, за 2 тижні. Ось так, подивимось, як виглядає графік ефіріуму. Що в нього? Так, Ось ми бачимо, що теж було падіння, але потім тенденція на зростання. У ефіріумі зараз курс 2582 долари. Так, що нам каже Solana? В неї падіння було не таке різке, але зростання набагато крутіше виглядає, бо падали ми до 128 доларів, а зросли буквально за... Скільки ми зросли? Зараз подивимось. Так, від падіння, да, до зростання було 19% і один день і 16 годин. Як ви бачите, на інструменті це відображається. Так, цікаво, цікаво, яке зростання. Тобто, якщо би вклали тут по 128, а тут 152 продали, то було б ріст вкладу на 20%. Зараз курс трошки припав і рухається в боковичку. Так, що по Ніру? По Ніру теж було падіння, але тут більш пилка на графіку. Але тенденція до зростання. Це радує. По санду, що у нас теж було падіння з двома такими вершинками. Тут полога така, а тут перевернуті вершини, а тут гостра. Так, і після цього пішов ріст до, так, яке найнижче було 0,23 і 0,24 десь, 0,24 і максимум 0,28,9. Так, що тут по акції? Те ж саме, дуже схожі графіки. Ось такий огляд за цей тиждень. Якщо у вас є питання чи пропозиції, прошу звертатися в коментарі чи особисті повідомлення. Всім до наступних зустрічей. Підписуйтесь на мій канал і не пропускайте нові випуски.